Вітаю всіх. В цій коробці зараз знаходиться пара ледарів, котрих я вже збирався вибракувати. Але вирішив провести такий експеримент. Мені іноді це радили, що завези ледарів. І я вирішив це зробити. Завіз я їх не дуже далеко, так метрів п'ятсот-шістсот, може трохи далі. За квартал якраз я завіз. Зараз я вам, я вам покажу. Я, якщо чесно, то в мене є, в мене є нерозуміння, чому вони не літають. Точніше, розуміння. По комусь розуміння, по комусь нерозуміння. Дивіться, ось у мене ось такий риженький, бачите, голубок. Це двадцять дев'ятий голуб. Він по експериментальній парі вийшов. Голубка теж така рихловата, а голуб крупноватий. Блін, тут, звісно, собацюр. Він такий класний голубок на вигляд. Класний, маю на увазі красивий, красивий. Не класний, а красивий, але він рихлуватий. Ну, я думаю, що саме цим пояснюється, що він не літає. Він начебто такий. Хоча льотні, батьки льотні, але я ж кажу, що вона експериментальна, тому що я бачив, що голубка рихловата. Не дивлячись на те, що вона сама літає, треба голуба їй було менше давати. Голуб у неї крупний, і го-, і голуб'ята якраз таке вийшло крупновате і рихлувате. І пац-, я думаю, що через це воно не літає. Це один, зараз ми його кинемо. А другий якраз у мене нема. Я думаю, що він просто дуже хитро зроблений, цей другий. Він піскуньонком був, він по сизому голубу і по такій сірій голубці, сірий такий, бачите, світлий, сороковий номер з підхвісником має. Він хитро зроблений чому? Тому він піскуньонком був, він дуже добре кидався, і він таки підхоплювався. А потім він зрозумів, чи ластівки, чи що там йому на, надоумили його. Він зрозумів, що можна сідати одразу, і він одразу сідає, одразу. Бачите, ну він вже такий в ліньку, він вже третя, третя піріна вже лі-, ліняє, начебто третя або четверта навіть. Тобто цей, я не розумію, чи не літає. За Конституцією він повинен літати, цей голуб. Якщо той, ну, у мене дійсно є, є питання до його конституції, то по цьому немає. Так, ну тепер я зараз їх підкину. Підкину, а потім спробую вам показати. Так, я відійду, бо тут дроти натягнуті. Так, я їх підкину. Я їх, звичайно, за вітром відійшов. Де вони? Відійшов за вітром. Але вони не звикли підніматися. Вони знають, що я ж завжди у дворі кидаю. Вони знають, що треба одразу сідати. І ось вони намагаються, хотіли одразу сісти, але зрозуміли, що не бачать вдома.
Або є переховування, процес переховування йде, або вони не прилетять. Ну, поки вони, бачите, що вони роблять? Не в той бік вони, ну вони сідають, вони відсидяться. Ну все. Тепер будемо виглядати їх. Дві години по тому дах вільний, бачите, нема голубів. Десь вони вже полетіли. Я виходив так, роз... подивився, вдома начебто немає, ну але я так не приглядувався дуже, можливо, треба більш детально приглянутися. Яка ціль, я хочу сказати, на рахунок цього? То у мене немає там цілі далі їх завозити. Ціль одна. Якщо, щоб вони схаменулися і потім літали зі двору. Якщо вони прилетять і не схаменуться, то вони все одно буде вибраковані. Тобто я їх надалі не буду там завозити. Повернувся я додому, роздивляюся, зманив голубів, щоб було легше, і зрозумів, що сороковий прилетів. Сірий. Ну я, звичайно, я так і думав, що у цього набагато більше шансів прилетіти, ніж у того. Але ні той, ні той не піднімався жодного разу і, ну, щось борошно якесь в голові виявилося, що є. Дуже втомився, він навіть не злетів, він тут тільки що сидів, куняв, бачите, він такий, навіть ходить, такий важкуватий, втомився він. Жарко в нас, бо він не було у нього такого навантаження ніколи, ні фізичного, ні психологічного. Але, бачите, ніколи не піднімався він, але знайшов дім. Йому зараз прийшлось піднятися. Я не кажу, що він там в точці був, але точно прийшлось піднятися. Я не бачив, як він прилетів, але йому прийшлось піднятися, щоб додому прилетіти, щоб дом побачити, щоб знайти дім. Так що, що ще не все втрачено у цього голуба. Ну, подивимося, як він далі. Звичайно, якщо буде одразу сідати, то він все одно піде на вибраковку. А поки що ось він сороковий, вдома вже здолав шлях важкий. Так, що у нас тут? Та вони тут всього лякаються всього. Так, ну ладно, чорного немає. Чекаємо чорного. Е, ну, думаю, що чомусь я думаю, що і він прилетить, хоча шансів, ну, звичайно, у нього менше, ніж у цього. Я на початку так і думав.
Так, ну у них тут сонний час. Я прийшов показати вам вже. Зараз шістнадцята нуль нуль, вони відпочивають. Ось цей сороковий. Зараз я його спіймаю. Бачите? Той, що був, сірий голуб. Дивимось на кільце, покажи. А ну-ка. Не фокусується, да? Коротше, сороковий. І що ще цікаво, що прилетів цей. Мені начебто він такий неспроможний до польоту. Ну, до польоту <laughs> він може і неспроможний, але додому він прийшов. І все-таки відстань доволі така для першого разу серйозна, але прийшов ось тут двадцять дев'ятий голуб. Зараз я вам його перепущу, що я казав, що він. Так, а ну-ка, зараз я покладу. Так, а ну-ка, покажись. Так, дивіться, ось. Бачите, він, він доволі такий, ну, за структурою він, як на мене, не для польоту голуб. І цікавий, красивий він такий, пишнуватий. Але він не для польоту. Ну, ні, бачите, прилетів. Ну, прилетів, то прилетів. Тепер будемо ж ціль та головна яка? Не те, що вони прилетять або вони не прилетять. Прилетіли, це перший етап виховання. Перший етап виховання ви пройшли. Тепер головне, щоб ви після цього почали літати. Ось що головне. Ось цей дует ледарів. Оцей хитрун. А цей просто ледар. Ну, будемо дивитися, що далі. Поки що вони прилетіли. Так що вже, вже добре. Щось. Це вже, вже щось. Отак вже. Не так, як добре, як це вже щось. Ось він, той сіренький. А ну, подавайте. А, ну воно не два. Перелетіть. Подивимось на вас в перельоті. От так от. Все, всім пока.